Північ Хмельниччини, друзі, бачите, соняшник. І ось який тут гербарій. Це класичний соняшник від Сінгенти на букву К. І звернувся до нас фермер з проблемою, бо ґрунтовий тут не вносився, що робити. Бачите, який спектр. Сьогодні четвертий день, як тут був внесений препарат у нормі 45 мг на гектар. Ви знаєте, що це за препарат, відомий. Ось покажемо вам надалі історію цього поля. Що ми тут ще плануємо робити? Соняшник виглядає ось так. Бачите, є характерні ознаки цього препарату. Так що якось так. Всім гарних врожаїв.